Отсоединили курочку. Оцю убрали оттуда, бо півні її просто затоптують. Дуже сильно її люблять. І прийшлося її отсоединити. І одного такого убрати. Одного оставить такого, їх було двоє. І чорненького оставили. Голошиєвого. Ну дуже ж півнів ще багато. Ось о білих теж побрали, це тетра. А ще є Ломан Браун, ось о, підростають півні. І от потроху треба убирати, тому що оцю курку бідну нещасну, вона вже не виходила. А та теж сама по собі ходить, сама перелітає. Тому ми її віддільно посадили тут, бо вона з сараю не виходила, зовсім не їла. І на вулицю не виходила, ховалася од них. Тому такі справи. Поставила їжу, інтересно, буде цікаво їсти чи ні. Ого, одна пішла. Цим попозже трошки дам їсти. А ці хай поїдять віддільно, бо вона не їла нічого. О, давай, давай, їж. Їж, їж, маленька. Їж. Це вона так присідає постійно. У кого такі були проблеми? Тільки півонета, і вона зразу присідає. Їж, їж. Оце одну як вчепили, і всі на неї на одну.
Так, все добре. Будемо розбирати далі тушки. І воно півнів багато, треба їх убирати вже потроху. І хоч вони і маленькі, 1,5 кілограма, там кіло 400, але на суп, на холодне піде. Так, всім дякую за перегляд. Всім дякую за лайки, за дізлайки, за коменти. Якщо у когось така була проблема з курями, як ви справлялися, як ви курку спасали від такого нападу? Бо тільки одну її. Більше, щоб я не бачила так, щоб вони так на других курей насідали. Так що пишіть в коментарях, буду дуже вдячна за пораду, що з цим робити. Дякую за перегляд ще раз. Все буде Україна. Дякую нашим ЗСУ. Всім доброго дня. Тихого, гарного, теплого. Це хочу зважити півня. Брали півня Грізбар. Оце така вага Грізбар. Це півень був народжений 1 травня. А це півник Тетра, який 1 червня народився, чи 2 червня. Це яєчка. Якщо грізбар — це м'ясо яєчка, а це яєчка. Тетра М. Ще одного убрали. 1500, ну, 1,5 кілограма ще парує воно. От такі то справи, яєчка є яєчка, а м'ясо яєчка є м'ясо яєчка. А ще я убрала бройлера півня, от така його вага.